При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Триває. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, долучається до ефіру. Вітаємо, вітаємо вас.
Вітаю.
Повідомлялося, зокрема в телеграм-каналі читав Олега Синєгубова про те, що Харків був під атакою, щонайменше п'ятнадцять вибухів фіксувалося. Якою ситуацією на тепер є станом, ну, станом на цю годину щодо потерпілих, щодо руйнації в місті?
Було зафіксовано від десяти до п'ятнадцяти вибухів на території Харкова. Зараз на місцях працюють правоохоронці, Де Ес Ен Ес та медики. Збирається інформація точно щодо травмованих та тих руйнувань, які були спричинені. Станом на зараз є інформація про звернення близько десяти осіб до бригад екстреної медичної допомоги. Зараз їх оглядають і в подальшому зможемо сказати про ступінь їх травм і взагалі в якому стані вони перебувають. Щодо удару, то використовувалося Б П Л А типу «Шахед», це ж або ж «Герань-два», або сам «Шахед» був використаний. Зараз вилучаються уламки. Серія ударів була з дев'ятої години вечора до дев'ятої тридцяти. По території Київського району, Слобідського району. І також хотів зазначити, що інформація була поширена щодо влучання багатоповерховий житловий будинок в Слобідському районі. Вона не підтвердилася. Це було влучання в ангарне приміщення, складське приміщення, і там відбулася пожежа велика. Зараз працюють співробітники Де Ес Ен Ес над її ліквідацією.
Ну от було так само повідомлення стосовно Золочева, що Б П Л А типу «Шахед» влучив в житловий будинок. А чи є якесь розуміння, в принципі, куди рухалися Б П Л А ці? По яких об'єктах?
Точного розуміння щодо мети ударів і цілей, які були у росіян, невідомо. Дійсно, там велика кількість травмованих, близько десяти. Зараз також ще інформація збирається щодо травмованих і ступеню їх поранень. Можливо, цей Б П Л А, що влучив Золочів, він рухався на Харків, можливо, ні, можливо, Золочів був ціллю для цього удару. Дуже важко сказати, оскільки куди саме рухався Б П Л А, може знати лише той оператор, який їм керує, або ж той керівник військового підрозділу, який віддав наказ на цей обстріл.
Я ще от поточню стосовно е, ситуації в місті і в області, адже і Харківщина, так само і Харків в червоній зоні, там досі триває е, повітряна тривога, як і, в принципі, в більшій частині півдня і сходу нашої країни. Е, чи можна сказати, що люди вчасно реагують на сигнали в самому Харкові? Тим паче, коли ми говоримо про п'ятнадцять вибухів, щонайменше, ви сказали, від десяти до п'ятнадцяти, тобто наскільки все ж таки свідомо люди реагують на сигнал повітряної тривоги, відтак її вчиняють?
Ну, ситуація різна. Хтось вже втомився, хтось е, йде в укриття серйозне, хтось щонайменше йде там хоча б в туалет чи в коридор. Е, Це дійсно дуже важливо, оскільки багато людей отримують поранення саме від розбитого скла і уламків, які залітають через вікна. Тому хоча б вийти в коридор чи в туалет – це той мінімум, який потрібно зробити, оскільки навіть сьогодні там є інформація про дванадцятирічну травмовану дівчинку після цього обстрілу, і в неї поранення обличчя від розбитого скла. Тобто треба знаходитись подалі від вікон, від скла, від меблів, тобто в якомусь приміщенні, яке має дві-три, дві-три стіни, зазвичай це або ж туалет, або ж коридор, або ж хоча б вийти в під'їзд.
Я вам дякую за долучення до ефіру, ваші коментарі. Це дуже важливо розуміти, що відбувається, зокрема в Харкові. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Будьте в, в безпечному місці.